Вітаю! Ну що, НАТО просить допомогти захистити кордони від дронів. Також Європа прокидається, лунають заяви про те, що треба допомагати Україні, інакше буде біда. Тим часом наші Збройні сили України атакують тили нашого ворога. Дуже гаряче сьогодні було в Криму. Ну а тим часом Орбан летить до Трампа. Про що вони будуть говорити далі в сюжеті. Поїхали. Ну і поки просимо ми про допомогу, наш досвід вже рятує і, друзі, Європу. Польща та Румунія почала розгортати на своїх кордонах американську систему протидії дронам під назвою Merops. Ключовий момент тут наступний. Цю систему із штучним інтелектом успішно випробували саме в Україні. Тепер вона стане частиною захисту східного флангу НАТО. А це, друзі, фактично говорить про те, що ми вже інтегруємося в систему безпеки Альянсу, ділячись унікальним бойовим досвідом. Але це перший дзвіночок. Наступний дзвіночок, другий, це те, що в Європі почали лунати тверезі думки. Про що я говорю? Екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен попереджає, що якщо Європа не посилить тиск на Росію, Україна ризикує опинитися, друзі, в стані вічної війни, ну і, звичайно, поступово втрачати території. Він розкритикував так звану коаліцію охочих, назвавши її коаліцією очікування, ну і закликав створити ракетно-дроновий щит НАТО над західною частиною України. Друзі, я сподіваюся, що чинні лідери Європейського Союзу почують ці слова. Ну а поки політики думають, сили оборони, друзі, діють. Сьогодні чергова спекотна доба для росіян. Ну, по-перше, знову дісталося нафтохімічному заводу в Башкортостані. Я думаю, що йому вже гаплик, тому що його атакують втричі чи в четвертий раз за останній місяць. Вони, до речі, працюють на ворожу оборонку. По-друге, в окупованому Криму мінус логістика. Уражено нафтобазу гвардійську, склади паливно-мастильних матеріалів у Сімферополі та навіть підірвали два потяги з цистернами. Це, друзі, говорить, що в Криму все менш та менше палива. Що стосується дипломатичного фронту, то тут також наростає дуже цікава інтрига. Віктор Орбан летить до США на зустріч із Дональдом Трампом. За даними The Guardian, а він хоче вмовити Трампа зустрітися з Путіним, ну і, звичайно, вибити для себе послаблення санкцій. Але є і інша версія від Atlantic Council. Вони говорять, що Трамп може використати цю зустріч, щоб натиснути на Орбана і змусити його розблокувати вступ України до Європейського Союзу.
Який сценарій нас чекає, друзі, побачимо незабаром, а ви підпишіться на канал, щоб не пропускати такі важливі події. Ну і наостанок, друзі, дуже обурлива новина. Послухайте уважно. Ужгород став найдорожчим містом за ціною оренди квартир. Він обганяє навіть Львів та Київ. Але питання не в цифрах. А чому так сталося? Туристи наїхали? Новий сезон? Ні, друзі. Це українці, наші люди, які тікають із прифронтових міст у пошуках безпеки. Вони залишають свої домівки, рідні вулиці, усе життя за спиною. І що вони бачать, коли приїжджають на захід України? Оренда однокімнатної квартири коштує 20 тисяч гривень. Так їх зустрічають свої ж українці. Боляче визнавати, але замість підтримки ми отримуємо наживу на чужій біді. Тож, друзі, тримаємо руки на пульсі, віримо в Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк. Слава Україні!